Неочікуваний поворот подій. Не так давно в мережі набирали популярність відео, як китайці нещадно вирубують ліса Сибіру. Довбоби, думали ми. Це ж за такі копійки віддавати свої ресурси. Це ж яким валянком треба бути. Але чекайте, у зв'язку з останніми подіями не все так очевидно. Трішки предісторії. Китайським компаніям дали в оренду на сорок дев'ять років лісові масиви. Дозволено рубати все і вивозити. Закономірна реакція росіян була обурення, критика влади та прохання пояснити, що відбувається. Ну да, тоді ще можна було критикувати і обурюватись. Супутникові фото гектарів вирубаного лісу в Красноярському краї навіть попали в доповіді Greenpeace. І на перший погляд можна було б сказати, що путіністи недоумки. Корупція, все собі в карман і на екологію їм плювати. Але у зв'язку з оприлюдненням цієї кліматичної доповіді стає ясно, що путіністам плювати на ліси Сибіру, тому що скоро ні лісів, ні Сибіру не буде. Тому вони так дешево продали китайцям Сибір, і тому вони так просто скасували проєкт розбудови Сибіру, який розроблявся десять років на секундочку. І тому вони перевозять свої компанії за межі Сибіру, наприклад, як Норнікель. Вони то знають, що сибірський магматичний плюм прорветься, і в кращому випадку саме в Сибірі життя буде неможливе. Ну а в гіршому воно буде неможливе на всій планеті, якщо, звичайно, не провести дегазацію, про що говорить цей американський вчений. Але їм і на це плювати. Для тієї організації, яка зараз підімняла під себе всю рашку, РАЦИРС при ер пе це, краще здохнути в тоталітарному режимі і при владі, ніж без неї. Там одні психопати, які звихнуті на владі. Ось якраз в цьому відео докази того.